Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні буде вже третя частина, як я показую локації, про які я не знімала. Я думаю, що вам сподобається це відео, тому я думаю, будемо починати. Перше, це там, де у нас є різні ліжка. Їх додали також і для тварин, і для, звісно ж, для людей, для персонажів. Але з цим оновленням також вийшов будинок, тому я зараз його спочатку покажу, а тоді ми можемо приступати. Все, давайте я вам буду показувати. Їх додали просто море, навіть є всякі міні-ліжка для тварин. Ну, звісно, тому що це оновлення вийшло для тварин. Ось вже з всякими ліжками я закінчила, тому зараз я показую різні журнальні столики або малесенькі тумбочки, не знаю, як це правильно називається. Далі ми йдемо показувати різні коври. Їх додали, наприклад, ось такий з кішкою, ось така лапка. І ще додали ось такий з собачкою, багнюку і ще е, лапки. Далі це різні полички. Їх теж додали дуже багато і всі вони дуже мені подобаються. Особливо там, де висить малесенька лапка. Вона дуже прикольна. Далі, що я вам покажу, це всякі різні шафки і малесенькі тумбочки. Їх теж додали дуже-дуже багато. В цьому оновленні вони мені всі не дуже сильно подобаються, тому що вони з лапками, з котиками, собачками, і воно не дуже гарно виглядає, на мою думку. А зараз ми переходимо в новий розділ «Ванна». Їх додали достатньо багато, тому що собаки і коти теж їх потрібно мити після прогулянки. Додали один туалет, одну раковину, два зеркала, які просто жахливі.
Тут додали ще якісь сумки. Це, напевно, що для того, щоб їх потрібно було би лікувати, за ними доглядати. Також додали ще лоток. І для того, щоб собака або кіт сходили в туалет. Ну, це, я думаю, вам всім зрозуміло. І нові мусорки, вони теж мені не подобаються. Далі це холодильники, вони теж просто жахливі. Зараз там, де в розділі їди, тут додали, звісно, звісно, корм і якісь смаколики. Мені більш здається, що це оновлення не для, для всіх тварин, а лише для собаки або для кота. Тому що тут дуже багато на таку тематику, для інших тварин майже нічого немає. Тепер переходимо до столів. Тут додали ось такий стіл і папір, щоб обгортувати різні подарунки. І все. На кухню додали ось таке. Напевно, щось я точно не знаю. Напевно, що все. Де такі прибори. Їх додали просто дуже багато. І вони часто мені не дуже сильно подобаються. Особливо ці, напевно, що це вафельниці. Я чесно не знаю. Те, що мені сподобалося, ось ці мисочки для кота і для собаки. Вони дуже гарно виглядають. Далі це всякі стільчики. Їх додали дуже мало і вони мені теж чесно дуже сильно подобаються. Ось і все. І зараз ми переходимо в новий розділ. Тепер зараз я вам буду показувати різні лампи. І тут теж, чесно, вони мені дуже не подобаються. Тому це, напевно, що найгірше оновлення, яке вийшло, коли я не знімала. Воно просто реально жахливе. Це вже, здається, все. Тому, думаю, поїхали далі. Далі додали ось такий рюкзак. І це, в принципі, нормально ще. Мені, в принципі, подобається. Далі, тут додали дуже загадковий диван, який мені теж не подобається. І ось такі крісла, які просто дуже жахливі. Далі додали різні лазалки, іграшки для тварин. Це мені вже більш сподобалося, тому що це все виглядає дуже прикольно і дуже мило.
Також хотіла показати ось такі радіо, радіо, які вийшли, і один годинник. Далі це у нас різні квіти. Я не думаю, що їх багато додали. Напевно, що ось це дерево. І ось такі ще квіти. Вони теж мені не сильно подобаються. І хоча оце останнє дерево дуже подобається. І тепер ми вже поїхали. Ну як поїхали, перейшли до підлоги і до шпалерів. Чесно, це вже мені набагато більше подобається. Вони дуже гарно виглядають, хоча шпалери не дуже. І ось таке оновлення вийшло. Воно часто мені зовсім не подобається, тому я йому кладу чотири з десяти. Щось мені сподобалося, але багато чого ні. Я думаю, я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!